Говорити про це після кожної пісні не буду, але щоб ви знали, що Михайла Нагорного співати навчив я.
А я його навчив закусювати, а не запивати пивом.
Шановні друзі, зараз ви почуєте пісню, якій вже 500 років, а то й може більше. Але ви знаєте, ми співаємо її вже досить довго, але тільки зараз зрозуміли, про що вона. Одним словом, сучасна, старовинна українська народна пісня про сучасні економічні відносини. От слухайте уважно.
Завернув, так?
Ой, там на ринку, там на ринку, ой, там на ринку, там на ринку, продавала, продавала баба раки, продавала, продавала баба раки. Де не взявся москаль з маку, похапав, поцапав баби раки, похапав, поцапав баби раки. І тут раки, і там раки, і сюди раки, і туди раки, похапав, поцапав, все забрав. Ой, там на ринку, там на ринку, ой, там на ринку, там на ринку, продавала, продавала баба гуси, продавала, продавала баба гуси. Де не взявся москаль з руси, похапав, поцапав баби гуси, похапав, поцапав баби гуси. І тут гуси, і там гуси, і сюди гуси, і туди гуси, похапав, поцапав, все забрав. Ой, там на ринку, там на ринку, ой, там на ринку, там на ринку, продавала, продавала баба яйця, продавала, продавала баба яйця. Де не взявся москаль зранця, похапав, поцапав баби яйця, похапав, поцапав баби яйця. І тут яйця, і там яйця, і сюди яйця, і туди яйця, похапав, поцапав, похапав, поцапав, все забрав.